Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю, пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужії, її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що соки любив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щасливого голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю? чи в бистрім Дунаю коня напова? чи може з другою другою кохає? Її чорнобриву уже забува, якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже, думка, жалю завдає. О Боже, мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.